Які б вінки він сплів героям, і як уславив би їх чин! Він грав би в сурму перед боєм, боровся б сам серед руїн. А як оплакав би могили, яких би квітів насадив! Калина б віти похилила, а в вітах вітер гомонів.
Якими лютими бичами карав би нас, що кволі ми, що розійшлись ми манівцями на крок єдиний до мети. Як в душу б він заглянув кожну, як кожний біль би наш відчув, він влив би міць непереможну, серця б він вірою натхнув.
Його ім'я стало символом України, символом духовності нації, символом національного та духовного єднання народу. Його заповіти, діяння, його дух – це національний патріотизм на всі віки, на всі прийдешні покоління продовжують жити і тепер.
Пізнаючи життя і діяльність Тараса Григоровича Шевченка, відкриваєш для себе такий дорогоцінний скарб і в якусь мить відчуваєш, що багатієш, багатієш у вірі, багатієш у правді. Хочеться за прикладом його служити своєму народові і жити для нього.
Сьогодні минає двісті третя річниця від дня народження нашого генія, кобзаря, пророка нації. Тож хай святиться в кожному подиху, в кожному помислі його, ім'я його, хто як правда і свобода, сущий, кріпкий, безсмертний.
Йдучи